У загибелі 49 десантників, які перебували на борту Іл-76, що його збили залпами з переносних зенітно-ракетних комплексів поблизу Луганського аеропорту проросійські терористи влітку цього року, обвинувачують генерал-майора Збройних сил України Віктора Назарова. Улітку теперішній виконувач обов'язків першого заступника керівника Генштабу керував оперативним штабом АТО. Саме Назаров, вважає слідство, знаючи про загрозу теракту, дав дозвіл на виліт Іл-76 і не зробив усе необхідне, щоб убезпечити політ. Сьогодні, коли генералу оголошували про підозру в скоєнні злочину, недбалому ставленні до військової служби, Назарову стало зле, його доправили до лікарні. Запобіжний захід суд обиратиме лише коли лікарі випишуть генерала зі шпиталю. Слідство наполягає на триманні Назарова під вартою.
Він дав дозвіл на виїзд, але не повністю були дотримані вимоги інструкції, які регламентують цей порядок. Суб'єктивну сторону цього злочину зараз досліджує слідство. Чи це була просто недбалість, чи це була неможливість в той момент прийняти інше рішення.